Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, думав, <clears throat> з чого ж то почати сьогоднішній наш з вами випуск. І, відверто кажучи, є дуже багато новин, таких на кшталт, як бомбардування Кривого Рогу, загиблі, таких новин, як боротьба грузинського народу проти російських певного роду впливів, в тому числі мітинги в Батумі проти заходу російського судна, круїзного лайнера якогось там в Грузію, протистояння з поліцією. Ну, чесно кажучи, дуже багато новин, про які ви, в принципі, знаєте з тих багатьох телеканалів, ютуб-каналів нашого інформаційного простору. А на що звернув увагу Ігор Lapin, ви скажете, так? Я вам скажу, я вам зацитую, верніше. Є в мене такий друг Богдан Буткевич. Він журналіст, в нього є дружина Данилюк Єрмолаєва, вони разом займаються ютубом. До речі, рекомендую, дуже багато цікавих речей вони розповідають, але на що звернув увагу я сьогодні? Отже, я не можу не зацитувати вам це. Покажи мені свої пам'ятники, і я скажу, чия влада. Оці потворні маніпуляції з цією жахливою бабою з палкою в Києві, типу заміну серпа на тризуб, це просто продовження існування архетипу УРСР. Скільки не вдягай вишиванку з гербом на символ чужої імперії, вона все рівно залишиться сестрою таких само баб в Москві, в Мінську, в Волгограді. Насправді лишити її до кращих часів, а потім просто знести оце єдиний варіант, який дійсно символізував би зміну парадигми. А так, це просто продовження того самого, чим ми вже 30 років займаємося – підфарбовування совку. І що далеко не в останню чергу і привело нас до війни. Власне, це і є уявлення про патріотизм від нинішнього президента і всіх попередніх, і всіх тих, хто підтримує ці пляски навколо совкового отого одоробла. Від того, що родину мать назвеш мати Україною, зміниться тільки те, що родина мать і буде замість України. Ніяке не інше. Але найгірше в усій цій історії, що за нею цілком можливо стоїть навіть не убога, але типу спроба показати декомунізацію нинішньої влади. Гуляють вперше чутки, що за весь цей проект фінансується одним підсанкційним банком з країн ЄС. І що фінансується він саме для того, щоби потім його прибрали зі списку санкцій. Мовляв, от бачите, який він крутий, проект фінансував, а те, що цей банк продовжує працювати на території Рашки, та це пофіг. Так, це угорський банк. Так, саме тієї Угорщини, друзі, я наголошую, це вже від мене, під назвою OTP.
Через віддачу під санкції якого Угорщина зараз намагається в тому числі заблокувати будь-які виплати від ЄС для України. В принципі, це стандартна історія для пост-УРСР. Прикрити брудну оборудку псевдопатріотизмом. І тут на тлі цієї новини я би хотів би звернути вашу увагу на той факт, який був нещодавно, де наш великий-великий Арахамія займався лобіюванням інтересів і намаганням витягнути з-під санкцій такого собі Абрамовича. Можливо, хтось не знає, є такий олігарх в Росії, який дуже любить Путіна, який працює фактично на Путіна, але саме головне, Абрамович пообіцяв передати кошти Україні, там 2 мільярда від продажу Челсі, але зараз щось включив задню і каже, що я готовий продати не тільки Україні, бо в нас ще ж від війни і Росія страждає, ну і далі по тексту. Але суть цієї оборудки і роботи нашого Арахамії в інтересах Абрамовича. Абрамович попав під санкції в Європейському Союзі, зато не попав під санкції Сполучених Штатів. Поки що. Ну, можливо, вже щось змінилося, можливо, я щось пропустив, але сама суть від цього не міняється. От такими от маніпуляціями, такі як Арахамії, собі наарахамлять пару мільйонів, а інші будуть наотіпішать теж пару мільйонів за рахунок маніпуляцій і танців з бубном навколо отієї, як її називають в Києві, женщини. Хоча, в принципі, як ти родину мать не називай, а вона так і залишиться родиною матір'ю для тих проросійських і совкових голів. Друзі, це я хотів про це сьогодні з вами поговорити, і якщо ви додивились до цього моменту, зараз саме час підписатися на мій YouTube канал, для того, щоб ми з вами могли обговорити ще декілька новин. Отже, Росгвардія провела навчання щодо придушення бунтів у РФ і Білорусі. А знаєте, як це називалося? Ну, це як протидія масовій непокорі мобілізованих і членів їх сімей. Ну, кажуть, що таким чином Росія готується до мобілізації. В принципі, ми про це з вами дуже прекрасно знаємо. Далі, друзі, далі про ООН. Отже, ООН зробила таку невеличку заяву, що жертвами в Україні від російської агресії стало 9 тисяч людей. Ви знаєте, я хочу сказати, звернути увагу того сліпого, недоношеного ООН, тому що по-другому Гутерреша і його бариг я не можу зараз назвати після таких, в тому числі, заяв. Це на той факт, що лише в одному Маріуполі 87 тисяч ідентифікованих загиблих. 27 тисяч приблизно лежить в братській могилі, незрозуміло, хто це.
І вони розповідають про 9 тисяч загиблих. Ви знаєте, чесно кажучи, не хочу говорити більше за них, але сьогоднішня новина також крутиться і навколо нашого відомого Данила Гетманцева. Друзі, дозвольте мені від нашого з вами, від щирого серця привітати Данила Гетманцева в потрапляння у базу «Миротворець». Радом з такими достойними сепарами, як Бойки, Шуфричі, ну, звичайно, Янукович і Поворознюк, ну це ті ідоли, які сьогодні сповідає дуже багато, скажімо так, зрадників України, але наш Данило Гетманцев, народний депутат Верховної Ради України, він зовсім не має ніякого відношення, напевно, до свого куратора і керівника, такого Сівковича, агента ФСБ, який формував частково політичний офіс впливу на території України. Ні-ні, Гетманцев тут не при чому. В Білорусію він не їздив перед вторгненням і взагалі за кордон на Новий рік він теж не їздив з посвідченням депутата. Він взагалі ніякого відношення не має до руйнування дуже багатьох хороших напрацювань в системі економіки, оподаткування України, які були і працювали. Тим не менше, я не можу його не привітати з сайтом «Миротворець». Це все документування майбутнього, друзі. Я вам переконую. Далі, ну не може не тішити новина, що росіяни почали огороджувати там Керченську протоку, Керченський міст для того, щоб вберегти їх від корабликів, які можуть підірватися десь там під мостом. Не знаю, наскільки їм це допоможе в контексті боротьби проти ракет, особливо, якщо ми отримаємо так званий «Атакмс», про який зараз дуже багато хто говорить. Далі ГУР зробив заяву, що на окупованих територіях близько 60 тисяч чоловіків були мобілізовані до лав російської армії, але тим не менше. От, і що сказали далі в цій цитаті, цитую, 60 тисяч наших сейчас воюють проти нас принудительно. Я хочу уточнити прізвище отого джерела, яке на Insider.ua дало такий коментар. Як то наші воюють проти наших, наші проти нас не воюють. Воюють сепари, воюють зрадники, воюють росіяни, найманці і наволоч, яку потрібно просто-напросто прибрати з нашої країни. Ну і я не міг обійти сьогодні доповідь керівника Мі-6 Річарда Мура про те, що Китай абсолютно причетний до війни і особисто Сі Цзіньпін. Тому, коли ви будете чути, що Китай там не при чому, що вони там намагаються щось десь якось, прямих поставок нема і так далі, то просто-напросто хочу, щоб ви знали про цю доповідь і про Сі Цзіньпіня, і про те, що саме Україна сьогодні вирішує одну з двох великих проблем Сполучених Штатів і Західного світу. Так, в Сполучених Штатах є дві великі, ну скажімо так, геополітичні гри. Одна з них там, де ворог Росія, друга там, де ворог Китай. Україна сьогодні вирішує за 0,1% ВВП Сполучених Штатів, які нам фактично інвестують у вирішення своїх проблем. Ми вирішуємо глобальні проблеми геополітичного світу. Ну і, друзі, звичайно, я не міг сьогодні не згадати про те, що є одна проблема, на яку ми маємо звернути увагу. І ця проблема називається не абияк, а вона називається катастрофа в Броварах. Що хочу сказати? Теорія змови, що нібито Монастирського вбили, там було замах, було підбиття гелікоптера чи ще щось. Вони не знайшли свого підтвердження. На моє глибоке переконання, окрім, це я так думаю, я не експерт, звичайно, але так, як я собі бачу, було дві проблеми. Перша проблема, що вони полетіли через міську забудову. І я знаю, що це заборонено робити. Ну, але ж влада, їй вже ж пофіг. Так, звичайно, про покійників або тільки хороше, або нічого, але тим не менше, літати через місто на гелікоптері по цьому маршруту, ну, не можна було. Ну, але ж, в принципі, то таке питання. Головне, що не збили і там не підірвали і так далі. Самописці розшифровані, ми це знаємо. Ну і на завершення сьогоднішнього випуску я маю сказати, що нещодавно наш уряд прозвітував, що на кінець-то вони підписали держзамовлення на виготовлення безпілотників. 95% безпілотників – це на плечах волонтерів. Питання виготовлення безпілотників вирішилося лише 5 днів тому. Таке враження, що війна не йде півтора роки, що весь світ, Україна, волонтери і громадяни не кричать нашому уряду, нашому Міністерству оборони, що треба безпілотники, треба безпілотники. Таке враження, що ми вже з вами не говоримо рік чи більше про те, що комплектуючі для виготовлення, скажімо так, треба звільнити від оподаткування, щоб ми везли їх, щоб кулібіни нехай працюють, нехай всі виготовляють. І тут такий пафосний звіт. Ми підписали держзамовлення. Прикалуються. Рік пройшов. Вони 5 днів назад підписали щось там. Чесно кажучи, ви знаєте, ну не просто зрада зрадонька, а просто негодяї. Негодяї, мародери і негодяї. Ну, а я можу лише сказати, що більш як на 600 мільйонів, а журналісти це вже перевірили, через систему Прозоро військові частини та територіальні громади, а також інші підрозділи органів місцевого самоврядування закупили на 600 мільйонів приблизно 2300 безпілотників. Не центральна влада, ні. Органи місцевого самоврядування і військові частини напряму для своїх цілей. Десь так, чесно кажучи, мене це не просто обурює, ну але це ми з цим розберемося. Але, друзі, як завжди, попри всі негаразди, як би там не було, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо і слава Україні!